Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо обговорювати нове розслідування Служби безпеки України. Як повідомляють співрозмовники наших колег з «Української правди» у контррозвідці ес бе у, такий британець Росс Катмор, який приїхав, заїхав в Україну як інструктор для Збройних сил України. Саме він за завданнями спецслужб Російської Федерації збирав в Україні розвідувальну інформацію та завозив зброю для вбивства Андрія Парубія, Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула. Нагадаю, що всіх цих трьох людей було вбито різними громадянами України, нібито так. Про Катмора відомо, що він приїхав в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році, мав досвід служби у британській армії та участь в бойових діях на Близькому Сході. Далі повідомляється про те, що інструктор отримував від росіян зброю та набої для цільових вбивств в Україні. Слідство має підстави вважати, що Катмор дійсно завозив та розподіляв в Україні зброю, з якою були вбиті одеський активіст Дем'ян Ганул, мовознавиця Ірина Фаріон, колишній спікер Верховної Ради Андрій Парубій. На даний час Катмор затриманий, перебуває він під вартою. Є ще деталі від Офісу Генерального прокурора щодо цієї справи, але ми більше поговоримо про це з нашим наступним експертом. Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки, генерал-майор ес бе у, з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слава незалежній, цілісній і суверенній Україні. Вітаю вас, Олексій, вітаю наших глядачів і слухачів.
Ну, давайте поговоримо про цю справу. Е, уявити собі, що от росіяни, тобто наш ворог, міг інфільтрувати Збройні сили України своїми агентами, ну, не складно, так? Очевидно, що вони це робили, очевидно, що вони продовжуватимуть це робити. І от наразі ми маємо справу такого громадянина Великої Британії, Росс Катмор його звати. Більше того, є підозра, що ті гучні вбивства, так, які були здійснені просто посеред білого дня, два у Львові, а одне в Одесі, що це він має також до цього справу. Е, питання таке. Е, по-перше, коли ви почули про цю новину, які у вас враження від того, що ви почули?
Давайте замість, Олексію, замість прологу, якщо дозволите, кілька слів. Розвідки, контррозвідки для того існують, щоб працювати, мати свою агентуру і вживлювати агентуру в ряди супротивника, скажімо так. Для цього їх спеціалісти, працівники, агенти навчаються, проходять перепідготовку професіональну, отримують гарну зарплату, мають гарний соціальний пакет, щоби працювати. Розвідки, контррозвідки одні працюють Добре, гарно, інші менш продуктивно. Одні більше говорять, ніж працюють, інші більше працюють, ніж говорять. Ви це помітили, якщо ви відслідковуєте хоча б так поверхньо інформацію від розвідок зарубіжних країн. Деякі розвідки ми не знаємо навіть, хто їх очолює, а деякі організації розвідувальні або контррозвідувальні ведуть доволі таки відкритий спосіб життя і з'являються на інформаційному просторі. Я не зовсім вітаю другий варіант, але то справа інша. Можливо, там є якісь пропагандистські цілі, чи е, піар-акціями це пов'язано тощо. Друге, знаєте, от що я відчув, коли почув цю інформацію. Перше, немає сумніву, що на даному етапі ця справа таємна, якщо не цілком таємна, тому розповсюдження інформації з матеріалів оперативної розробки, а на даний час більшість матеріалів саме оперативних у кримінальному провадженні є кримінальним злочином. Тому я би дуже обережно відносився до отримання інформації журналістами від своїх джерел, як ви їх називаєте, співрозмовників у Службі безпеки України. Якщо такі є, то що, можливо, там вони далекі від Служби безпеки і вулиці Володимирської, але вирішили е, бути інформаторами, заробляти, як кажуть, копійку. Це також потрібно враховувати. Я зараз розкажу чому, тому що багато з того, про що йдеться, воно не витримує жодної критики. Ще одне. Завозити зброю агенту, який вживлений російською спецслужбою, тим паче із військових Великої Британії, ну ніхто не буде ризикувати такими навантаженнями для цінного агента, який вживлений в самі Збройні Сили України. Він інструктором працює. Ну, це легко, не потрібно бути спеціалістом. І, і є де зброю у нас купити для того, щоб чинити вбивство. На сході України в містах, які не окуповані навіть, в готелях можна швидше купити зброю, чим замовити повію, вибачте. Це так кажуть люди, які дотичні до того і до іншого. Тому завезення ним зброї, тим паче якою вбили вже нібито і Фаріон, і Парубія, нібито на завдання російської розвідки. Ну, по-перше, тоді давайте об'єднувати ці провадження, якщо мова йде про вбивство.
Я не знаю, яка підозра, обвинувачення буде цьому громадянину Великої Британії, але така розмова йде, що він не просто шпигун, це стаття окрема Кримінального кодексу, а ще й людина, яка готує терористичні акти, є співучасником у вчиненні терористичних актів. Хотіли б побачити хоча б підозру, хоча вона може бути наполовину е, пустою. Е, да, обвинувальний акт або почитати вирок суду, тоді ми зможемо конкретно говорити. На сьогодні це балачки, які в юридичній площині, в правовому полі е, абсолютно ніякого значення е, не мають. Е, знаєте, той, е, ще повертаєтесь до прологу, ну, розвідники працюють. Якщо розвідник не викритий, то він або не працював взагалі, сачкував, як кажуть в народі, так? Да, або його, да, або його вживили на багато років, і він через п'ятнадцять років почне е, працювати. А той, хто активно працює, того й викривають. Тому викрили, значить, він активно працював і попався. Е, да, хто не працює, той не помиляється. Е, така ситуація. В Одесі вбивство, ну...
Пане Василю, вибачте, переб'ю вас буквально на секунду. От ви насправді праві в тому, що якщо подивитися в ті відомості, які надає Офіс Генпрокурора, тобто це вже офіційна інформація, це не те, що отримали журналісти від своїх джерел, там немає насправді інформації про те, що нібито саме цей британець завозив зброю, і те, що ви кажете, не дуже має сенс для того, щоб були вбиті ті українські громадяни, яких ми вже з вами згадували. Там трошечки про інше йдеться, там йдеться про те, що дійсно прибув він до України в січні двадцять четвертого року, потім проводив інструкторські завдання для наших військовослужбовців у Миколаєві, далі працював в одному з прикордонних загонів, потім переїхав до Одеси і вже там нібито, знову ж це Генпрокуратура повідомляє, налагодив контакт з представником спецслужби Росії і погодився за гроші передавати відомості військового характеру. Тобто ми бачимо, що в, в ГПУ менш сенсаційна інформація.
О, о, Олексію, на цьому, вибачте, давайте зупинимося. Це вже серйозна розмова. Передавати відомості військового характеру. Для чого вербувати росіянам, щоб він зброю від них отримав, а потім передавав для вбивств? Ну, вибачте, ну це якісь фантазії, е, е, нездорові фантазії, які, я не знаю, хтось приймає, можливо, є такі люди, але більш пропагандистські якісь заходи в цьому плані. А ось завербували для того, щоб отримати інформацію прямо з середини військових частин, військових підрозділів, да, то вони мали його оберігати і жодних завдань, які би пов'язані з ризиком викриття, не давали би. Це однозначно, як і кожна розвідка так би здійснила, так би поступила, так би робила. Тому викрили його, слава Богу, я думаю, що тут велика участь британських спецслужб, які працюють зараз, особливо в військах, разом з нашими спецслужбами.
І викрили, зараз буде розслідування, і ми побачимо, що саме він передавав, про що саме повідомляв тощо. Отут я би сказав, що можливі були атаки на підрозділи під час шикувань, інші е, е, ракетні удари, які були по розташуванню наших військових. От де він може бути його вина. А притягувати, знаєте, за вуха е, передачу зброї для вбивства е, шановної е, покійної Фаріон, шановного покійного Парубія, е, ну, для мене це е, розмова, яку я не хотів би продовжувати, тому що вона е, жодного сенсу не має, і це е, щось видумане. Я ще раз наголошую, не знаю, хто цю інформацію давав журналістам, наскільки вони спеціалісти, професіонали, і що вони думали, коли передавали такі дані.
Ну, я тут погоджуюся в тому, що дійсно дістати зброю зараз на території України – це дуже нескладна задача.
<clears throat>
Ви навіть таке яскраве порівняння зробили щодо цього. Чи є спосіб для від цього захиститися? Знову, ми розуміємо, якщо вірити тому, що пише Генпрокуратура, що цей британець не приїхав російським агентом. Він приїхав людину, яка, може, хотіла підзаробити, так, мала певний досвід, могла дійсно принести щось корисне для українських військових. Бачите, там і в Миколаєві він військових чомусь навчав, і був в прикордонному загоні, але далі от його завербували. Я не знаю, як це сталося, це вже знають правоохоронці, як це відбувалося. І, ну, наступна інформація про те, що він, значить, збирав відомості про об'єкти в Одесі, він нібито вів перемовини щодо можливості використання вибухових пристроїв, намагався отримати доступ до командування військових підрозділів. Тут ще й є така деталь, знову я прям цитую повідомлення Генпрокуратури, що за одне з таких завдань він отримав шість тисяч доларів США. Чесно кажучи, невелика сума, зважаючи на те, які бюджети має Російська Федерація. Чи є можливості від цього захиститися? Чи, на жаль, ми, ну, бачити, бачитимо, бачитимемо таку, такі ситуації надалі?
Ви розумієте, ну, ви, якщо про гроші, різні суми, на яку погодиться, таку суму пропонують. Торгуються, всі економлять гроші, всі думають про те чи інше. Але я, знову ж таки, щодо повідомлення Генеральної прокуратури, вони ближче до істини, ближче до реальної ситуації. Я впевнений, що питання, коли його завербували, це виникло на його допиті, і він, звичайно, сказав, що це зроблено зовсім нещодавно, щоб приховати свої можливі минулі злочинні дії. Тому я, в мене впевненість в тому, що він давно завербований і приїжджав уже сюди як російський агент. Під час розслідування, якщо воно буде проведено всебічно, ефективно, і всестороннє, це може бути встановлене. Тому я би не вірив словам його, що він нещодавно завербований, не хотів, але так сталося, потрібні були гроші тощо. У мене є підстави вважати, що він давно завербований, працює на російську розвідку і був вживлений в саме такі серйозні структури, підрозділи, як Збройні Сили України.
Ну, давайте почекаємо, як розвиватиметься знову ж судов.
Звичайно, потрібно чекати офіційної інформації, яка буде зафіксована в підозрі. Якщо не в підозрі, то в обвинувальному акті і в обвинувальному вироку суду. Ще раз наголошую, на сьогодні я впевнений, що ця справа таємна, якщо не цілком таємна, тому, тому що там, ну, оперативна розробка була серйозна і вона пов'язана з взаємодією з спецслужбами Великої Британії, е, тому це серйозні речі. І на сьогодні ми можемо говорити тільки про те, що е, успішна операція, успішне викриття, наскільки він був небезпечним, скільки він біди зробив для України, буде встановлено під час розслідування. Можливо, він е, взяв гроші і нічого е, не встиг зробити або імітував свою роботу. Є й такі шахраї, е, агенти, які нібито співпрацюють, отримають преференції, гроші, але нічого не роблять. Давайте дочекаємося результатів розслідування.
Ну, дійсно, по-перше, я вам дякую, що ви пояснили, чому от ті публікації наших колег з «Української правди» все-таки, не, скоріш за все, не відповідають дійсності, чи та інформація, яку їм передали, не виглядає дуже правдоподобно.
Вона, вона, скажімо так, прикра-, прикрашена е, е, цілою низкою додаткової інформації. Мабуть, так повинно бути у засобах масової інформації. Не так, як повідомлення Генеральної прокуратури, правильно? <laughs> Да. Тому, тому, по-перше, співробітники служби, які дали цю інформацію, захотіли дати її побільше, показати свою значимість. Я знаю такі ситуації, ми такі справи розслідували, в тому числі щодо розголошення секретних матеріалів, які були в кримінальній справі. Я розслідував кілька таких справ, які мали гриф цілком таємно. Мені це відомо, і я можу робити висновки на підставі досвіду і на підставі тої інформації, яку я маю на сьогодні, на підставі того, що можу читати між рядками, а чути між словами.
Пане Василю, от знаєте, у нас ще залишилося буквально чотири хвилини в ефірі, але в мене є ще дуже важлива, насправді, може, може і велика тема. Серед іншого, ми от бачили роль Служби безпеки України в тому корупційному скандалі, який розгорнувся в Україні, ну, буквально три тижні тому. Говорю про так званий Міндічгейт. Ми побачили, як представники НАБУ та САП опублікували, вручили підозри можливим фігурантам в справі розкрадання грошей в Енергоатомі, там серед них Тимур Міндіч, такий пан Цукерман, ще декілька фігурантів. І е, ми бачили, як ще буквально в липні дійсно була спроба з боку центральної влади, можна сказати, і законодавчої, і виконавчої, е, так от обмежити м, незалежність НАБУ та САП. Е, і от зараз дуже багато ми насправді говоримо про роль ес бе у в цій справі. Так? Е, знову це актуалізувала новина, яка з'явилася вчора, її підтверджувало декілька джерел, що от нібито Андрій Єрмак, вже колишній голова Офісу президента, намагався е, звільнити Василя Малюка, голову ес бе у, через те, що той нібито його не захистив від НАБУ. Ми не знаємо, чи це правда, чи ні, але таку інформацію підтверджують декілька джерел. Як ви оцінюєте роль ес бе у в, у всьому тому, що ми називаємо Міндічгейтом і, можливо, перезавантаженням влади?
Ви знаєте, мені говорити про колег складно, не тому, що я не хочу виносити сміття з, скажімо так, з будівлі Служби безпеки України від своїх колег. І, і на сьогодні я думаю, що знову ж таки рано. Оці всі кадрові питання, призначення, звільнення, робота, вони дуже складні. Я також це пройшов. Мене наказ про моє призначення другий раз начальником головного слідчого управління одної поважної особи державної під сукном лежав місяць. Він вимагав призначення моїм першим замом свого знайомого. Потім були оці підводні камінці щодо заміни того чи іншого керівника, що поставити ближнього свого, того звільнити, пере... перемістити тощо. Я скажу одне, я працював і на сьогодні спілкуюсь з працівниками, які володіють трьома буквами П, моїми П, не пана Коломойського, я зараз їх назову. Патріотичні, професіональні і порядні люди, які залишились багато-багато в Службі безпеки України, які не виконують злочинні накази, які також є. Неправдиві е, дії не виконують, які носять якийсь політичний характер. Але є ті, хто виконують. На жаль, кадрова робота е, десь нижче плінтуса, в тому числі і в моїй рідній Службі безпеки України. Приходять люди, особливо під час мобілізації, е, коли мобілізують тих, навіть хто не служив в Службі безпеки, а має відношення до інших правоохоронних органів. Є там багато сміття, яке дійсно потрібно виносити, але виносити на правовому полі в рамках кримінальних проваджень або інших встановлених фактів. А от ті стрипи, які говорить Коломойський щодо згаданого вами Міндіча, нібито там глави мафії, хоча Коломойський теж каже про три П. Подай, принеси, почеши. Я з такими людьми не спілкуюсь і їх не сприймаю, м'яко кажучи.
Подай, принеси, почеши. Це треба запам'ятати. Дякую вам, пане Василю. Дякую вам за цю розмову і дякую за от таку експертну оцінку тієї новини, яка от зараз розповсюджується в українських ЗМІ. Нагадаю, Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки, генерал-майор ес бе у, був з нами на зв'язку. Обговорювали ми новину, яку ну, от першою опублікували наші колеги з «Української правди». Там йшлося про те, що був затриманий британець Росс Катмор. Він приїхав до України в двадцять четвертому році як інструктор для зе ес у. Як повідомляє Генпрокуратура, він е, е, повідомляв нашому ворогу, тобто росіянам, про військові об'єкти в Одесі, шукав доступ до командування військових підрозділів. Та інформація, яка була в ЗМІ про те, що нібито саме він міг завозити в Україну зброю, з якої вбили Ірину Фаріон, Андрія Парубія та Дем'яна Ганула. Ну от тільки що наш експерт підставив великому сумніву. Будемо чекати щодо того, як розвиватиметься ця справа у суді. Повідомимо вам про це обов'язково. У нас далі новини. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.